Кожне потурання гріху віддаляє душу від Бога. Людина вперто виявляє невір'я і холодну байдужість до Божої правди, а потім лише пожинає те, що посіяла. У всій Біблії немає серйознішого застереження від легковажного ставлення до зла, ніж у словах мудрого Соломона. Грішник у путах гріха свого сидить. Христос готовий звільнити нас від гріха, але не примушує до цього волю людини. Якщо, заплутавшись у гріхах, ми повністю схилилися на бік зла і не бажаємо звільнитися та прийняти Божу благодать, то що ж він може зробити? Ми губимо саме самі, якщо вперто відкидаємо його любов. Ось тепер час благодатний, ось тепер спасіння. Нині, як почуєте голос його, не будьте жорстокими. Чоловік дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. На людське серце з усіма суперечливими почуттями радості та смутку, таке непостійне і норовливе, в якому так багато нечистоти і неправди. Бог знає, що керує людським серцем, його намірами і цілями. Ідіть до нього, якою б заплямованою не була ваша душа. Подібно до псалмиста, відкрийте її потаємні куточки перед його всепроникаючим зором.